Фактично цього року ми вже маємо п'ятий клас, який пройшов повністю нову українську школу.
Дайте оцінки, чому дошки нема, чому парти рухаються.
Якщо ти помиляєшся, то це нормально.
Само суспільство міняє запит до школи і до освіти.
У мене розумний син чи...
Так.
Як ти вважаєш, для чого це? Що це розвиває?
Фантазію, але вона і так у нас є.
Історії не з підручників. Школа – це місце, де вивчають не тільки теореми і аксіоми. Тут формуються правила життя. Освіта, її вплив важко переоцінити, тому дуже важливо, аби під час навчання нам зустрічалися українці, які розуміють її значення для майбутнього, такі, як герой нашого проекту про цінності освіти. У 2018 році в усіх українських школах стартувала реформа НУШ. Тоді зміни здавалися багатьом незрозумілими і підозрілими. Сьогодні вже можна робити перші висновки. Тож які вони діти, що навчаються в новій українській школі? Чим відрізняються від попереднього покоління школярів? І що чекати батькам від реформи надалі? Сьогодні про це і поговоримо.
Мене звати Олена Ліннік. Я є доктором педагогічних наук і професором кафедри початкової освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. З 2016 року я працювала у складі робочої групи над розробленням концепції «Нова українська школа». З 2019 року працювала в Міністерстві освіти і науки і займалася впровадженням реформи в освітню практику.
Доброго дня.
Доброго дня!
Ну що, давайте спробуємо розібратися, власне, в освітній реформі в Україні і розпочнемо з того, як все починалося.
Спочатку була концепція, тобто ідея. Головна ідея – зробити освіту дружньою для дитини. Треба було вибудувати фундамент, які в нас цінності, далі спланувати, як ми їх реалізуємо. Це перепідготовка вчителів, це зміна освітнього середовища, щоб середовище само по собі навчало і розвивало. Тобто була ідея зробити так звані осередки розвивальні в класах, для того, щоб там були осередок для гри, для читання, для навчання, для досліджень, щоб можна було їх змінювати, щоб сам простір класу став динамічним. Хотілося позбутися цієї розстановки важких парт один за одним, яких не можна рухати, і які вже змушують, власне, вчителя організовувати тільки так процес, коли він стоїть і діти на нього дивляться.
Угу.
Але насправді, наприклад, на початку від батьків було і багато такого супротиву. Ці зміни, вони лякали. Дайте оцінки, чому дошки нема, чому парти рухаються, чому там діти сидять на підлозі.
Тобто, насправді, всі ці зміни, які і робили школу дружньою для дітей, вони відлякували багато батьків.
Дійсно, от така теза в батьків була, а навіщо ця реформа?
Змінилося суспільство. Раніше треба було слухняний, який добрий виконавець, там, не заперечує.
Не ставить багато запитань.
А зараз хто такого візьме на роботу? Зараз треба ініціативних, креативних, які вміють співпрацювати, які гнучкі, адаптивні і так далі. Ну, от, власне, само суспільство міняє запит до школи і до освіти.
А давайте отак простими словами розберемося, що таке цінності НУШ.
Ну, перше – це дитиноцентризм, школа для дитини. Це от ключова ідея, від якої відлік такий почався. А далі вже інші принципи і інші цінності реформи, вони, власне, вже вибудовувалися навколо цієї центральної.
А які?
Це педагогіка партнерства, новий формат спілкування вчителя і дітей, вчителя і батьків. Була ідея в тому, щоб батьківська громада приймала участь у рішенні, як буде відбуватися життя школи, життя дітей.
Чи мають батьки впливати саме на зміст освіти?
Вони можуть впливати на вибір школою освітньої програми.
Окей, повернемося до партнерства. Тобто я розумію, що партнерство має відбуватися між освіта, батьки, діти.
Але ідея, що мають прийматися рішення колективно. Ну, от, наприклад, школа не сама вирішує, директор сказав, що ми на дистанційному навчанні, всі пішли на дистанційне навчання. А це саме колективне рішення, коли опитують батьків, коли приймають рішення на педагогічній раді, коли це все обговорюється. Але найскладніше тут реалізувати цю ідею саме коли вчитель спілкується з учнями, тому що тут партнерство, щоб воно було насправді партнерством, а не тільки так називалося, його досить складно реалізувати.
Так.
Тому що ніби вчитель тепер вже не в тій ролі наставника, який говорить, його слухають, виконують, а він має бути в діалозі.
Можна сказати, що і в дітей, і в батьків збільшилися права з цією реформою?
Так, звісно. І взагалі ідея іще одна – надавати дитині вибір, де тільки можна це робити. Вибирати завдання, вибирати групу, в якій ти хочеш працювати, більш складне, більш просте завдання. І нести відповідальність за свій вибір.
Я навчилася більш-менш бути самостійною із-за того, що на самостійній роботі ти робиш це сам, тобі ніхто не поможе, думаєш ти, не вчитель, ти.
Які ще цінності?
Рівний доступ до освіти. Всі мають рівні права, да, і всі мають отримувати Однаково якісну освіту. Для цього всі вчителі пройшли перепідготовку, тобто їх навчили працювати згідно з цінностями НУШ, з новими методами. І в рівності ще інклюзія сюди ж також, тому що це також один з напрямів реформи – охопити дітей з особливими освітніми потребами загальнодоступною освітою.
Ага.
Там були дуже великі цифри на перших роках, скільки дітей з особливими потребами почали навчатися в загальних класах.
Ще є одна цінність.
Це компетентнісний підхід. Тобто це коли навчають не сукупності фактів і не перевіряють знання великої кількості інформації, формують уміння цю інформацію застосовувати в різних ситуаціях. Ідея в тому, що завдання дається якесь життєве, комплексне, і ти от маєш застосувати кілька знань з різних сфер. Якщо це математика, ти можеш розрахувати, який кредит тобі вигідно брати, який ні, скільки ти за нього переплатиш, на скільки років, порівняти умови в різних банках. Ти будеш рахувати відсотки, але не просто вирішувати абстрактні задачі, а конкретну якусь життєву ситуацію.
У мене був проект з навколишнього світу. Я побудував електронну електричну станцію. Така велика картонка, можна сказати, як десь два щоденника, на якій був будиночок, електрощиток і, виходить, ще два вітряки.
Запровадити таку величезну реформу, ну, це важко, це об'ємно, це дорого. Хто допомагав ще, окрім держави?
Була державна субвенція щорічна на нову українську школу, було досить, досить велика кількість грошей від держави, і була міжнародна допомога. Тобто на різних рівнях працювали вони і зі школами адресно, і з міністерством. Lego Foundation – це такий приклад грандіозний, коли вони, реалізуючи цю ідею навчання через гру, взагалі в них це гасло, і вони забезпечили цеглинками Лего і конструкторами абсолютно всі школи України, всі початкові. Вони просто поступово, да, спочатку перші класи, ну, весь час перші класи, але вони зростаючи забирали з собою це.
Всі школи України.
Ну, тобто поступово ж реформа запроваджувалася. Тобто це були просто фури цих цеглинок Лего, які Данія надавала безкоштовно Україні.
Отже, що хотілося, зрозуміло. А що, власне, ну, змінилося?
Ну, по-перше, просто візуально зайти в початкову школу і можна побачити, як змінилися класи. Тобто змінилися навіть кольори, мобільні парти, які можна рухати, перебудовувати їх в групки, в пари.
Та, оце те, що вони їздять, це шикарно.
Да. З'явилися цікаві локації для дітей, там, де вони можуть усамітнитися, різні пуфи м'які в коридорах, кулери, вода, тобто це як одна з обов'язкових таких вимог.
Угу. Підручники.
Вчителі можуть обирати підручники, їх досить велика така різноманітність. Стіни, які працюють для дітей. От також це була одна з ідей.
Щоб було менше різних якихось стендів формальних, а щоб на стінах були дитячі роботи. Можливо, бачили, коли заходили в багатьох школах, сходи навіть працюють. Коли на сходах пишуть якісь формули, там, да?
Угу. Формули, там, цифри, якщо це маленька школа.
Це такі цікаві, да, цікава ідея, коли ти кожен день крокуєш цими сходами, це в тебе просто відбувається вже в пам'яті.
Це форма гри, фактично.
В початковій школі це основна ідея, перший, другий клас, навчання через гру. Але саме навчаються. Ми можемо грати в супермаркет і навчатися рахувати, читати, писати, вивчати, там, досліджувати продукти, критично оцінювати, там, правда там, чи неправда, чому можна довіряти, чому не можна.
Тобто, я так розумію, що ухил йде на критичне мислення.
Це один із напрямів. Дітей вчимо сперечатися, не довіряти, ставити запитання, аргументувати і заперечувати і своїм однокласникам, і вчителем. Вчитель може сам їх провокувати, допускати якісь помилки. Ну, є такі навіть прийомчики, коли навмисно на дошці робить помилку, і там навіть такі, як міні-експерименти були, коли діти спершу вони все одно очевидні помилки, і він каже, все нормально, перевірили, переписуйте.
Ага. Круто.
Вони можуть казати одразу так, мовчки переписують, навіть не допускають думки, що вчитель може помилитися.
Угу.
Спеціально цьому навчають. Тобто вчитель ще раз повертає, давайте уважно, <laughs> давайте подивіться, мені здається, щось там не так.
Система оцінювання.
З'явився в нас такий термін, як формувальне оцінювання. А от в початковій школі, перший, другий клас, у нас нема оцінок, як таких, вербальне оцінювання, вербальне і формувальне оцінювання.
Взагалі.
Такі формули зворотного зв'язку, коли я за щось хвалю, потім кажу, вказую десь, натякаю десь на помилку, або на неї прямо вказую, даю можливість її виправити і закінчую цей зворотний зв'язок тим, що я вірю, що точно в тебе це вийде. Постійна робота над тим, щоб діти самі вчилися виправляти свої помилки, знаходити їх, не боятися, радіти, що я знайшов помилку.
Не боятися робити помилки.
Абсолютно.
Нам багато вчителів, наприклад, з математики, Валентина Миколаївна розказувала, що навіть якщо ти помиляєшся, то це нормально.
Ми люди, і ми помиляємося, ми не машини.
Перший, другий, не, ну, там є в них свідоцтва досягнень, там, де очікувані результати, проставляються досяг, не досяг. Ось такий зворотний зв'язок в першому, другому класі наприкінці року. Третій, четвертий клас з'являються рівні, тобто оцінюється початковий рівень, середній, достатній або високий.
А далі,
А в п'ятому класі вже починається бальне оцінювання, все одно зворотний зв'язок, критерії, робота над помилками, вони присутні.
ну, я чув таку тезу, що зараз оцінюється прогрес дитини в порівнянні з собою, а не в порівнянні з іншими в класі.
Так, в цьому якраз також одна з ідей, що дітей вчать оцінювати свій прогрес, ну і не порівнювати з іншими, не оприлюднюються оцінки на загал взагалі.
Взагалі, навіть в п'ятому, шостому.
Це навіть прописано в документах.
А для чого?
Для того, щоб не було от оцих ярликів, коли діти сприймають один одного як відмінника чи двієшника.
Чи двієшника?
Да. Для того, щоб психологічно комфортно дітям було навчатися.
Не кажуть там погані оцінки. От, наприклад, там Олег получив 2. Такого не кажуть. Тобі просто приносять зошит, ти дивишся, думаєш, що у тебе там щось не вийшло, і все. Я думаю, що це, як сказати так правильно, це, типу, принижує. Просто не дуже приємно. От, наприклад, ти получив там двійку, і це кажуть на публіці, і це образа, мені здається.
До речі, також батьки спочатку цю ідею не сприймали, і багато хто з вчителів говорив, що вони вимагають: покажіть мені інших оцінки або скажіть, яка моя дитина порівняно з іншими. Тобто запит батьків, їм хотілося розуміти, це в нього там.
Це запит батьків був. У мене розумний син чи...
Да. Ну, це оці стереотипи, які <laughs> переслідують нас з радянської школи.
Фактично цього року ми вже маємо п'ятий клас, який пройшов повністю нову українську школу. Ну, 5 років – це досить таки тривалий термін. Чи є вже дослідження, аналіз, що вдалося, що ні?
У 18-му році в 4 класі був перший замір читацької математичної компетентності дітей, коли ще це були діти не нової української школи, і за задумом мали провести повторний зріз через 2 роки.
Так.
Ну, насправді вийшло зробити в 22-му році другий зріз, тому що спочатку там була пандемія, потім розпочалися всі ці процеси.
Угу.
Другий етап показав дещо погіршення результатів, але тут дуже важко визначити причини чому. Тому що в нас відбувалися 2 роки пандемії, далі якраз онлайн, війна, і все це, ну, безумовно вплинуло.
Онлайн, війна. Це хард-скіли, правильно?
Так.
А софт-скіли, на які все ж таки нова українська школа більше ставить ставку?
Так, по soft skills було дослідження, коли діти нової української школи були в третьому класі, пілот був в третьому класі, і діти були в другому класі вже масово. Було дослідження по м'яких навичках. Це, окрім критичного мислення, це уміння співпрацювати, уміння висловлювати свою думку, аргументувати, креативність. Тобто якраз оці навички, які певний час називали навичками 21-го сторіччя, тому що <laughs> вони затребувані найбільше у суспільстві.
Угу.
Тут якраз ми маємо позитивні результати і бачили, що учні пілотних шкіл на той час демонстрували вищі результати, ніж учні інших шкіл.
У нас розвивається фантазія та Ми можемо придумувати нові ідеї.
Цього року ми писали дві казки.
Як ти вважаєш, для чого це? Що це розвиває?
Фантазію, але вона і так у нас є.
Ще було невелике цікаве дослідження, коли діти були в першому класі нової української школи. Дослідження по емоційному задоволенню дітей, і там якраз були прекрасні <laughs> результати, бо діти в першому класі, їхні батьки свідчили про те, що вони з задоволенням йдуть в школу. Я вважаю, що це також дуже гарне надбання.
Ну і найголовніше, що попереду? Наступний крок реформи.
Ну, покроково йде реформа, з року в рік додається ще один клас. Ну, найскладніший етап – це буде перехід старшої школи на нову українську школу. І якщо говорити про ризики, то зараз у нас от втрата фінансування відбулася через те, що бюджет урізали, через війну, зрозуміло чому. Але якраз оця ідея створення простору, обладнання, от маємо ми тут втрати великі, і тут якраз от треба буде далі це все відбудовувати і далі це все якось надолужувати. А стосовно змісту, то триває реформа, не зупиняється.
Не зупиняємося.
Не зупиняється.
Це найголовніше.
Так.
Ну, що я можу сказати? Всі ми прагнемо змінити нашу країну на краще. Але без зміни в системі освіти цього досягти неможливо. На жаль, пандемія і війна заважають реформі. Але сьогодні ми переконалися в тому, що позитивні зміни є. Ну і найприємніше, що я сьогодні почув, це те, що діти з радістю йдуть до школи. Що може бути краще?